Ігор. Поліщук Микола. Пограничний Володимир. Вітулко Віктор. Синюк Андрій. Славич Олег. За. Солодяк Олег.
За.
Мельничук Микола. Стельмащук Марія.
За.
Кобер Сергій. Хом'як Ігор.
За.
Шевчук Роман.
Району, враховуючи рекомендації районної ради, Сокальська районна рада Львівської області вирішила прийняти звернення щодо внесення відповідної корективи у загальний перелік інвестиційних проєктів та збалансування щодо розподілу коштів Державного фонду регіонального розвитку, зокрема в частині об'єктів, поданих від Сокальського району Львівської області.
Доброго дня, мене звати Вадим Кондратюк, міський голова міста Сокаль. Сьогодні став свідком роботи системи «Голос» у Сокальській районній раді. Сподіваємось, що найближчим часом ми запровадимо таку ж саму систему в саме міській раді, оскільки вона надзвичайно ефективна і порівняно з аналогами на ринку є досить дешевою.
Депутат обласної ради Сергій Касьян. Хочу сказати, що ініціатива Сокальської ради по встановленню системи «Голос» є це надзвичайно позитивно, економить багато часу, ресурсів, і я думаю, що вона буде якнайкраще служити для потреб громади Сокальщини.
Доброго дня, я депутат районної ради Сокальської районної ради Гуз Ігор, голова фракції «Свободи». Отже, у нас впроваджено в районній раді поіменне голосування, електронне поіменне голосування, система «Голос». Система «Голос» працює добре, всі задоволені поки що. Тобто вона є майже досконалою, там деякі треба правочки внести, але система подобається всім, вона є зручне користування і простою.
Радикальна партія Олега Ляшка. Значить, з сьогоднішнього дня у нас є запрезентована і впроваджена в дію система голосування згідно чинного законодавства, яка називається «Голос». Система, яка є нашого розробника, і вона в рази дешевша, зважаючи на те, що у нас також бюджет не є дуже великий. От. І будемо вважати, що воно таки себе зарекомендує з кращої сторони.
Депутат районної ради Пограничний Володимир. Щодо системи поіменного голосування, то дана система є новою, розроблена вона місцевими розробниками. Як нам попередньо було винесено на розгляд, було запропоновано декілька варіантів. Цей був самий оптимальний, тим більше він розроблений нашим розробником, який відповідно буде сплачувати податки в районі, які в подальшому будуть використані на користь громади. Щодо самої системи, то по першому дню голосування сказати детально важко, але вона в перспективі, я думаю, що Буде хорошим замінником того, щоб нам не потрібно буде використовувати матеріали саме для роздруківок. Все буде в електронному вигляді. Ми зекономимо кошти районного бюджету. Дякую за увагу.
Гаврилів Ярослав Степанович, депутат районної ради Сокальської. В районі представлена нова система «Голос». Сьогодні ми, по суті, перший раз з нею знайомимось. Ну, що хочу сказати, що так як працювали до того часу, коли голосування було на папері, кожен депутат мусив казати за, проти, утримався, це є не просто даремна трата часу, тому система мусить працювати, бо це є заощадження часу і це є, ну, таке, дає депутатові змогу всій раді покращити роботу таким чином, що не буде витрачатися даремно часу на, ну, зачитування списку. Тому що я рахую, що система має себе виправдати, але час взагалі-то покаже, як вона буде працювати. Ну, наразі нарікань на роботу системи немає. В подальшому будемо працювати, будемо бачити, як вона себе покаже, дана система.
Я депутат районної ради Сокальської від фракції «Самопоміч» Криштоф Олег. Сьогодні ми тестували систему «Голос», яка була запроваджена сьогоднішнього дня на першій сесії, на даній сесії. Вона практична, досить легко на ній працювати депутатам нашого скликання. В першу чергу через те, що вона доступна для всіх. Бо є різні люди і старшого віку, і молодші. Молодші, звичайно, до теперішніх комп'ютерних, будемо говорити, техніки вони простіше, швидше навчаються, а старші їм важче. Але в даному випадку вона дуже є практична. І на планшетах висвітлені всі проекти рішень, всі питання, які будуть розглядатися на даній сесії. І працювати дуже просто на ній. Але основне ще, що та система «Голос», що ми запровадили, як депутати району, ми, звичайно, переживаємо за фінансування нашого району, і ми на цій системі зекономили значні кошти.
Всіх.
Чи треба поіменно виводити? Ставлю на, оскільки то рішення прийнято, ставлю на голосування поправки дані. Прошу завести, зайти всім на розділ поправок в планшетах. Там є поправки автору. Були відповідно зауваження фінансового управління до даної програми. І автор, я зрозумів так, що це ті поправки, які вже виправив автор.